двадцять тисяч гривень як відшкодування моральної шкоди після Д Т П за участі тролейбуса. Киянин, який рік тому зламав руку в тролейбусі без гальм, виграв суд в комунального монстра «Київпастрансу». Юристи кажуть, це перший такий випадок і серйозний прецедент. Нелі Ковальська розлогіше.
Це кадри, зняті на початку грудня минулого року. Багатотонний некерований тролейбус пронісся заднім ходом кількадесят метрів широким столичним проспектом. Перелякані пасажири навіть не зрозуміли, що сталося.
Начала нести назад а, в- троллейбус, и э, она успела вывернуть руль. И только успела заорать: «Держитесь».
Водій пояснила, що в машини тоді відмовили відразу всі системи гальм. У депо сумнівалися.
Водій каже, що все відключилося, а, а, як, а як воно було на самому ділі, то ніхто ж не знає.
На цьому відео Сергія виносять із тролейбуса на ношах. Йому відразу діагностували черепно-мозкову травму та перелом плеча.
Тут даже трудно, если честно сказать. Раз, два, три, и вот вверх пошло пять.
А ще купа дрібних осколків та ризик утратити працездатність.
Травма, да, сложная, э, так как перелом все-таки многооскольчатый. Э, Во-вторых, э, скажем, в проекции перелома э, находится лучевой нерв, при повреждении которого теряется функция кисти.
Лікарі відмовились від операції та лікували Сергія традиційно гіпсуванням.
Четыре месяца в гипсу по <laughs> полтела. Просто не можешь отрезать себе э, кусок хлеба, по большому счету, одной рукой. Вот если кто не верит, просто может попробовать. Ты просто чувствуешь себя ущербным каким-то человеком.
Тим часом з'явилися результати експертизи, яка довела: водій тролейбуса невинна в Д Т П. Проблема була в несправних гальмах. Тож тільки-но Сергій одужав, вирішив судитися з підприємством.
Я, как киевлянин, то я не понимаю, то есть, э, ну, каким образом может быть э, троллейбус за четыре миллиона гривен, э, грубо говоря, быть неисправен. Это был новый троллейбус.
Суди тривали півроку. У позовній заяві Сергій указав, як відшкодування моральних збитків хоче від «Київпастрансу» сто тисяч. Суд задовольнив позов частково. Адвокат упевнений, «Київпастранс» буде змушений виплатити програне.
Позивач подасть документи до виконавчої служби, якщо відповідач не захоче в добровільному порядку виконати це рішення, і отримує свої кошти.
На самому підприємстві ситуацію коментують неохоче. Т С Н вдалося отримати лише письмову відповідь на інформаційний запит. Там сказано, «Київпастранс» вирішуватиме питання про відшкодування після чинності судового рішення. Адвокат Сергія впевнений, підприємство подаватиме апеляцію. Сергій тим часом не сумнівається, що апеляційний суд залишить чинним рішення суду загальної інстанції. І вже навіть придумав, на що витратити виграні у суді двадцять тисяч гривень.
Ремонт в квартире буду делать.
Нелі Ковальська, Вадим Верба, Т С Н, один плюс один.